І так, всім привіт! Я продовжую проходити зборочку Dungeons Dragons і космічні шатли на версії один дванадцять два. Сьогодні буду продовжувати проходити квести. Ну, тут в цих квестах одне є но, що тут дуже багато треба глини для крафтів. <clears throat> Бо це зараз начальні крафти і ресурсів дуже мало. Ну, я постараюся після цієї серії за кадром добути нормальне таке количество ресурсів, щоб быстренько проходитися під квестами. До речі, ви під минулим відео дуже багато набрали активності. В принципі, давайте на цьому відосі так само наберемо даже більше, щоб це відео було найпопулярнішим зараз на каналі. <clears throat> Тому давайте збере- зіберемо хоча б десять лайків, і я швидко йду знімати наступну серію по цій зборці. Тому що цю зборку дуже важко знімати. Це треба ждати дуже довго, поки вона запуститься, поки мир прогрузиться, потім ресурси накопати перед зйомкою серії і, звісно ж, снять, придумати щось таке прикольне. Ну, зараз зрозуміло, що відео це типа начало зборки, тому можна типа і так знімати, що типа начальні квести проходимо, а далі типа крафти будуть е, ставати важчими і відоси будуть записуватися довше, тому сама більша мотивація буде це ваші лайки, коментарі, а також просмотри від начала до кінця відоса. Це продвигає мій канал, <clears throat> а також дає мені мотивацію. Ну, а зараз я розглядаю, як крафтиться бонсай, тому що це фарм дерева. Ну, поки що обичний фарм дерева, тобто не на автоматичному режимі, бо на автоматичному режимі це треба ще воронка, а це багато железа. І я думаю ще, що бонсай з воронкою гарантія змінений крафт, і крафт воронки змінений. Так що. А так я проходжу зараз квести буду по глиняній ветці, це глиняне ведро, це глиняний горшок, потім бонсай зараз скрафтим. Главное знайти достаточне количество глини і наш проапгрейжений верстак. Да. Так, тепер збираємо ресурси. <clears throat> Для начала скрафтим фулсет. Поспим. Надо прождать ночь, бо зараз як почнуть ползти моби, так мене зразу. Так, забираємо квести.
Да, собрать квести це дуже надо, бо тут дуже багато, як бачите, полезних ресурсів. Лутбокси. Кстати, ми мешочки ці пооткриваємо, побачимо, що нам випаде. Так, тут я свіжу воду перекрафчу, бо свіжа вода для квеста. Тут я теж лутбокс візьму. Челонкомен. Так, тут дивлюся слідуючі квести. Тут треба стекло. Так, забираємо квести. Ну, ой, квести мешочки відкриваємо. Награди такі дуже цікаві. Так, неправильно закриваю. Так, ну, звісно, із зеленого таке собі випало, наверно, нормальне тільки це железні штани, але вони покоцані трошки, ну нічого, типа лучше, ніж глиняний. Так, поскидаємо. До речі, я тут замітив, що треба скоро будувати базу, бо сундуки в нас забиваються. Наверно, начну я трошки базу строїти за кадром. Да, найду територію, почну строить, викопаю, якщо треба буде, одострою, розміщу сундучки. Ну і, звісно ж, буду знімати наступну серію. Да, так що я думаю, наступна серія почнеться з того, що ми вже будемо на новій базі. Я так думаю. А там все залежить від вас, тому що да, лайки, підписка, коментарі — це найбільша мотивація, а також просмотр від начала до кінця без перемотки. І це дуже буде сильно продвигати мій канал, тому що ми дуже активно йдемо до позначки тисячу підписників. І, в принципі, давайте до нового року доб'ємо все-таки цю тисячу підписників. А зараз я докрафтим бонсай. І да, йду далі по квестах. Дивимося, що мені потрібно далі. Да, ну, кстати, до отдельного мода я ще так і не дійшов, як бачите. Тобто, треба до якогось отдельного мода доходить все-таки. Ну, в принципі, ресурсів не так багато, щоб уже дійти до самого отдельного мода. Так що поки що будемо виповняти начальні квести. Да. Ну, я думаю, по чуть-чуть будемо завершати.